Вітаю, любі друзі! Сьогодні я студент другого курсу з викладачами та з професором кафедри тракторів автомобілів НУБІП знаходимося в господарстві «Агроросток» і проводимо огляд збору кукурудзи.
Ну, я вам скажу, урожай, якщо вам сказати так розрахунково, навіть не підраховуючи в поясі, що тут робиться, ну, на уровні, десь на уровні 8,5 тонн може, тут може і є.
Врожайність на цьому полі сягає близько 130 центнерів з гектара. Так як ми все ж таки трактори автомобілі, ось у нас вантажний автомобіль КАМАЗ вивозить зерно з поля. І зараз ми з вами покажемо наш комбайн, який цю кукурузу молотить. Тепер щодо виповненості качана. Ось він такий гарний в мене в руках. Ми маємо 16 насінин по діаметру качана та 35 насінин по висоті качана. Якщо ми помножимо з вами 35 на 16, ми отримаємо 560 насінин на одному качану.